Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво. У віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Весна. Весна завітала до нас не з пустими руками, а з дарунками. Малята, вам потрібно буде назвати, що дарує нам весна. Ну що, малята, готові грати? Тож починаємо. Весна нам дарує тепле сонечко. Весна дарує підсніжники. Весна нам дарує дощик. А далі, малята, самостійно. Весна дарує зелені листочки. Весна дарує спів пташок. Весна дарує вербові котики. Весна дарує бузок. Весна дарує квітучі дерева. Весна нам дарує комах. Малята, ви такі розумнички. Мені дуже сподобалося разом з вами грати. Ну що ж, до наступної зустрічі, малята!
Ми живемо там, де можна спостерігати за зміною чотирьох пір року. І це прекрасно. Кожна з них вносить велику різноманітність в наше життя.
Найбільше я люблю весну. Це, по-моєму, найпрекрасніша пора року. Весна, на мою думку, найважливіша з усіх пір року, адже саме з її приходом прокидаються звірі, птаство, все навколо оживає, і як ніби заново починається життя. Розходяться на небі хмари, та воно стає блакитним. Можна лягти на першу травичку і, дивлячись в небо, помріяти. І стає радісно на душі, ніби заново народжуєшся. Природа вбирається в яскраві фарби. Як здорово прокидатися вранці під спів птахів, вийти на вулицю і вдихнути запах теплого вітерцю. Як чудово пахне весною. Навіть люди стають добрішими та частіше посміхаються.
Я жабка реготушка у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква. Я довгі ніжки маю і ними підкидаю, ходжу як балеринка, стрибаю як пружинка, дівчатка і хлоп'ята, виходьте погуляти, під сонцем засмагати і разом танцювати. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква.
З початком весни нас вітають первоцвіти. Первоцвітами їх називають тому, що вони першими розквітають навесні. Всі ці рослини виглядають неймовірно гарно, їхні квіти дуже декоративні. Але рвати їх не можна. Більшість первоцвітів знаходиться під охороною, вони занесені до Червоної книги України. Проліски – одні з найперших квітів, що розквітають навесні, не бояться морозів, рясно вкривають землю гарним блакитно-синім килимом. Проліски ростуть на гірських схилах Карпат, занесені до Червоної книги України. Крокуси, весняні квіти Закарпаття, починають цвісти ще коли земля покрита білим снігом. Неймовірно красива долина крокусів в Карпатах. Щоб подивитися на унікальне явище цвітіння шафрану, або, як кажуть в народі, крокусу, з'їжджається багато туристів. Квітка не тільки радує своєю красою, а й має корисні властивості, які використовують в кулінарії та медицині.
Підсніжники теж з'являються, коли довкола лежить сніг. Знайти їх можна в українських лісах. Квіти дуже запашні, їхній аромат чутно на лісових галявинах. Проте підсніжники заборонено зрізати. Рослина занесена до Червоної книги України. Мати й мачуха – відома лікарська рослина. Її унікальність в тому, що квіти розпускаються до появи листя. Свою назву рослина отримала за те, що у неї верхня частина листя холодна на дотик, а знизу завжди тепла, ніби різні почуття. Мачуха завжди холодна до дітей, а мати ніжна, тепла та лагідна. Лісова фіалка дуже красива рослина. Квіти фіалки бувають блакитного, фіолетового, синього, білого кольору. Лісова фіалка є прекрасним медоносом. Нарцис в Україні рідкісна квітка, занесена до Червоної книги. Єдине місце, де ростуть ці квіти в природі – долина нарцисів, поруч з містом Хуст, Закарпатська область. Там навесні зацвітають тисячі прекрасних квітів, які розпускаються ніби одночасно та створюють неймовірний білосніжний квітковий килим. Гіацинт цю рослину до України завезли з Туреччини та Сирії. Квіточки гарно зібрані в пишні суцвіття. Кольори бувають найрізноманітніші – білі, сині, блакитні, рожеві та фіолетові. Тюльпани. Чимало українців вважає, що це виключно голландська квітка, але це не так. Наш рідний український тюльпан зростає у степах Херсонщини, Миколаївщини і зустрічається в Кримських горах. Квітка занесена до Червоної книги України. Перші весняні квіти прекрасні та красиві, але тільки в природі, адже зірвані квіти у букеті живуть кілька днів. Первоцвіти мають важливе значення для лісу та його мешканців. Бджоли, джмелі, метелики ласують їх нектаром, а мурашки з'їдають частину насіння. Не зривай первоцвіт, збережи красу природи.
Привіт! Радий бачити тебе. Відгадай ну загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, я розтоплюю сніги, що пожило навкруги. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна?
Правильно, це весна. Сьогодні будемо говорити про цю чарівну пору року. Вмощуйся зручненько і послухай казку. Пройшовши полями і долинами, пролетівши над містами і селами, пробігши лісовими стежками, оглянувши своє господарство, зупинилася зима посеред лісу. Вона посміхнулась, згадуючи хуртовини, снігопади, морози та пронизуючи наскрізь вітри. Її час добігав кінця. Так було завжди. Чого ж тут сердитися? Але наостанок зима вдарила об землю крижаним посохом і забурмотіла. Хмари в темній висоті, до мене летіть усі. Не лінуйтесь, поспішайте, світ собою закривайте. Часу безперервний біг, хай засипле білий сніг. Навколо все потемніло, і із свинцево-сірої висоти повалив густий снігопад. Раптом серед цього шаленого снігового танцю виникла юна дівчинка в простенькому платячку і віночку на голові.
Досить, сестриця.
Дзвінким голосом проспівала вона
Вже й так снігу було в достатку.
і мило посміхнулася. Та це я на прощання, відповіла зима. Вона провела по повітрю рукою, і снігопад миттєво припинився. Щасливо залишатися, сказала вона.
До побачення, зима.
Прощебетала дівчинка.
Ти вже втомилася. Іди, відпочинь.
Ось так і прийшла весна на землю, а зима пішла до наступного року. Подивись уважно і скажи, що із предметів і явищ відноситься до зими, а що до весни. Зимові предмети покладемо на сніжку, а весняні на краплинку. Будинок без снігу на даху і зимові чоботи. Будинок на краплинку до весни, а чоботи на сніжку до зими.
Санчата і паперовий кораблик. Так, санчата до зими, а кораблик пускають по струмочках весною, на краплинку його. Гумові чоботи, сніжинка. Вірно, гумові чоботи на краплинку, а сніжинку на сніжку. Поглянь, а тут на даху будинка сніг. І малюнок з паскою. Правильно, сніг на даху буває взимку, а паски печуть весною. Велосипед і гілочка. Велосипед на краплинку, а гілочку на сніжку. Новорічна ялинка – перші квіти. Новорічну ялинку прикрашають взимку, а квіти з'являються навесні. Синичка і шпаківня. Куди покладемо картку із синичкою? Молодець, на сніжку, бо синичка зимуюча пташка, а шпаківні чіпляють навесні, коли повертаються пташки із вирію. Сніг на гілках дерев і гілочки з листочками. Молодець! Ця гілочка до зими, а ця до весни. Ластівка і сніговик. Правильно, ластівку покладемо на краплинку, бо навесні вона повертається з теплих країв, а сніговика ліпимо взимку. Подивись, чи правильно ми поклали картинки з зимовими явищами та предметами? А весні все підібрали вірно? Чудово! Ти впорався! Допоможи мені перетворити зиму на весну. Поглянь на ці малюнки і визнач, які зміни відбуваються у природі навесні, що чарівно перетворюють зиму на весну. Що відбувається зі снігом, деревами, хмаринками, квітами, птахами, жучками і тваринками. Спочатку визнач, що відбувається зі снігом. Сніг тане, з'являється травичка. Які зміни відбуваються з деревами? На гілках дерев з'являються бруньки, листочки.
А потім цвіт. Хмарки стають більш легкими, все менше з'являються на небі, не так сильно затуляють сонечко, і воно радісно світить все яскравіше і тепліше. На лісових галявинах з'являються перші квіти. Прилітають з теплих країв птахи. Прокидаються комахи. І тварини також прокидаються від зимового сну. Подивись, яка картина! А ти знаєш, хто допомагає весні робити чарівні перетворювання? Три брати йдуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, стане сніг. Другий пройде, буде квіт. Третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Так, це весняні місяці. Березень, квітень, травень. Кожен із братів приносить весні свої подарунки. Зараз подивимось, що приносить кожен з місяців. Перший місяць весни назвали березень. В цей час з'являються бруньки на березах і починають збирати березовий сік. Подивись, які дари приносить березень. У березні, у березні, верба цвіте на березі, березові з-під шпаків рясна. Бо вже весна, весна, весна. Другий місяць весни – квітень. Починають цвісти рослини. Я квітую, каже квітень, квітом луків і гаїв, листя з грайками на вітах, де чекає солов'їв. Останній місяць весни – травень. Чим же місяць травень поміж братами славен? Йде і весело співа, дощами землю полива.
Зацвіли сади повсюди. Щиро раді травню люди. Як гарно весно! Сьогодні ми говорили про весну, про чарівні перетворення в природі навесні, про весняні місяці, березень, квітень, травень. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!